Іванові Сірко. Легенда нашої історії, непереможний отаман, найвищої доблісті та глорії, таким і був Сірко Іван. Все, що робив тоді, сприймалося як визов царствам навкруги, тому його як слід боялися всі України вороги, бо все робив на користь нації, розладу в ній запобігав, та не міняв орієнтації, лиш Україні слугував. Про нього йшли чутки на заході, лякались хан його й султан. В бою він завжди виход знаходив, бо був народний атаман. Бажав він українцям злагоди та для країни кращі дні, щоб бачити вже справ його плоди, й були, як нація, міцні. Слава Україні!